Привіт, друзі! Зараз дуже важлива розмова для мільйона працюючих пенсіонерів України. Якщо ви отримуєте пенсію, але продовжуєте працювати офіційно, ця інформація для вас критична. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року, це буквально завтра, ви втрачаєте частину виплат. Не тимчасово. Неможливо. Втрачаєте реально. Йдеться про доплати, надбавки, індексацію. За моїми розрахунками, середній працюючий пенсіонер може втратити від трьох до дванадцяти тисяч гривень на рік. А за п'ять років це від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Це ваші гроші. Гроші, які ви заробили. І зараз детально розповім, що саме забирають, чому це відбувається і головне, що робити, щоб мінімізувати втрати. Не буду розводити воду. Конкретні факти, конкретні цифри, конкретні рішення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Телеграм в описі. Репост обов'язково, якщо ваші батьки, родичі, друзі працюють на пенсії, вони мають це знати. Дивіться до кінця, бо наприкінці розповім стратегію, як зберегти максимум грошей. Поїхали. Отже, перше і найважливіше. Що саме втрачають працюючі пенсіонери з першого січня дві тисячі двадцять шостого року? Є три великі втрати, про які багато хто не знає. Втрата перша і найбільша. Автоматична індексація пенсії у березні дві тисячі двадцять шостого року. Що це означає? Кожного року першого березня в Україні проводиться індексація всіх пенсій. Це коли держава підвищує розмір пенсії, щоб компенсувати інфляцію та зростання зарплат. У дві тисячі двадцять шостому році індексацію планують провести в березні. Прогнозований коефіцієнт підвищення близько п'ятнадцять-вісімнадцять. Це означає, що якщо у вас пенсія сім тисяч гривень, після індексації вона має стати приблизно вісім тисяч сто гривень. Підвищення одна тисяча сто гривень на місяць. На рік це тринадцять тисяч двісті гривень додаткових. Але якщо ви працюєте офіційно станом на перше березня дві тисячі двадцять шостого року, індексація на вас не розповсюджується. Взагалі. Нуль. Ваша пенсія залишиться сім тисяч гривень, поки ви працюєте. Непрацюючі пенсіонери отримують вісім тисяч сто. Ви – сім тисяч. Різниця одна тисяча сто гривень на місяць. Це перша втрата. Тепер важливе запитання. Чи можна повернути цю індексацію потім? Так, але тільки після звільнення. Коли ви звільнитесь з роботи, пенсійний фонд проведе індексацію задним числом з першого березня того року. Але от увага! Якщо ви звільнитесь, скажімо, у грудні дві тисячі двадцять шостого року, вам не виплатять різницю за весь рік. Ви просто почнете отримувати проіндексовану пенсію з моменту звільнення. Гроші за дев'ять місяців втрачені. Приклад конкретний.
Іван, шістдесят три роки, пенсія сім тисяч п'ятсот гривня, працює охоронцем. У березні дві тисячі двадцять шостого індексація підвищує пенсії на шістнадцять відсотків. Непрацюючі отримують вісім тисяч сімсот гривень, Іван продовжує отримувати сім тисяч п'ятсот. Різниця одна тисяча двісті гривня на місяць. Він звільняється в жовтні дві тисячі двадцять шостого. З листопада починає отримувати вісім тисяч сімсот. Але от втрата з березня по жовтень, вісьмох місяців по одну тисячу двісті гривня – це дев'ять тисяч шістсот гривень втрачених грошей назавжди. Втрата друга. Доплати та надбавки для літніх пенсіонерів. Що це таке? В Україні є вікові доплати до пенсії. Коли вам виповнюється сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років, держава додає до пенсії додаткові гроші. Конкретні суми з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо вам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, доплата триста гривень на місяць. Якщо від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, доплата чотириста п'ятдесят шість гривень на місяць. Якщо вісімдесят років і більше, доплата одна тисяча тридцять вісім гривень на місяць. Це сорок відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Але згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ці доплати не нараховуються працюючим пенсіонерам. Поки ви офіційно працевлаштовані, цих грошей не буде. Приклад. Марія, сімдесят шість років, пенсія шість тисяч вісімсот гривня, працює бухгалтером на півставки. Їй мала б нараховуватись доплата чотириста п'ятдесят шість гривня на місяць за вік. Але вона працює, доплати немає. На рік це п'ять тисяч чотириста сімдесят дві гривні втрати. Якщо вона звільниться, доплату почнуть нараховувати з наступного місяця. Але от гроші за попередній період не компенсують. Втрачені назавжди. І от найприкріше. Багато літніх людей працюють саме тому, що пенсія мала. Вони намагаються заробити додатково. Але через роботу втрачають державні доплати, які мали б допомагати. Виходить замкнене коло. Також є інші надбавки, які не нараховуються працюючим. Доплата за інвалідність, якщо ви інвалід і працюєте, частину доплат не отримаєте. Доплата за почесні звання для Героїв України, Героїв праці. Якщо працюєте, доплата менша або відсутня. Доплата за особливі заслуги ветеранам праці, заслуженим працівникам. Теж не нараховується повністю під час роботи. Втрата третя. Затримка перерахунку пенсії. Що це означає? Працюючі пенсіонери мають право на перерахунок пенсії. Якщо після призначення пенсії ви продовжили працювати, сплачували єдиний соціальний внесок, заробляли стаж, пенсійний фонд може перерахувати вашу пенсію в більшу сторону.
Але перерахунок відбувається тільки раз на два роки. І тільки якщо ви накопичили мінімум двадцять чотири місяці страхового стажу. У дві тисячі двадцять шостому році автоматичний перерахунок для працюючих пенсіонерів запланований на перше квітня. Хто отримає підвищення? Ті, хто станом на перше квітня дві тисячі двадцять шостого року відпрацював щонайменше двадцять чотири місяці після призначення пенсії або після попереднього перерахунку. Важливо! Цей перерахунок не є індексацією. Він не має фіксованого відсотка. Сума підвищення залежить від вашої зарплати, стажу, внесків єдиний соціальний внесок. У середньому підвищення становить триста — сімсот гривень на місяць. Але от проблема. Якщо ви не накопичили двадцять чотири місяці до квітня дві тисячі двадцять шостого року, перерахунку не буде. Доведеться чекати ще два роки, до квітня дві тисячі двадцять восьмого року. І от ці два роки ви втрачаєте потенційне підвищення. Приклад. Оксана, шістдесят п'ять років, вийшла на пенсію у червні дві тисячі двадцять третього, пенсія вісім тисяч гривень, продовжила працювати вчителькою. До квітня дві тисячі двадцять п'ятого року накопичила двадцять два місяці стажу після призначення. Не вистачило двох місяців. Перерахунок не відбувся. Наступний перерахунок тільки у квітні дві тисячі двадцять сьомого, коли накопичить сорок вісім місяців. Втрата двох роки без підвищення – це приблизно чотирнадцять тисяч гривень. А тепер загальні розрахунки. Скільки реально втрачає працюючий пенсіонер? Візьмемо середній випадок. Василь, шістдесят сім років, пенсія сім тисяч двісті гривень, працює сторожем, зарплата дев'ять тисяч гривень. Втрата перша. Індексація у березні дві тисячі двадцять шостого – шістнадцять відсотків. Непрацюючі отримують вісім тисяч триста п'ятдесят дві гривні, Василь отримує сім тисяч двісті. Різниця одна тисяча сто п'ятдесят дві гривня на місяць. Якщо він працюватиме весь дві тисячі двадцять шостий рік, втрата тринадцять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні за рік. Втрата друга. Вікова доплата сімдесят років – триста гривня на місяць. За рік – три тисячі шістсот гривень. Не нараховується, поки працює. Втрата третя. Затримка перерахунку на двох роки. Потенційне підвищення приблизно п'ятсот гривень на місяць. За двох роки затримки – дванадцять тисяч гривень. Загальна втрата за дві тисячі двадцять шостий рік – тринадцять тисяч вісімсот двадцять чотири три тисячі шістсот сімнадцять тисяч чотириста двадцять чотири гривні.
Плюс затримка перерахунку – ще дванадцять тисяч за два роки. Разом – майже тридцять тисяч гривень втрат. А тепер порівняння. Скільки Василь заробляє на роботі? Зарплата дев'ять тисяч гривень на місяць, за рік сто вісім тисяч гривень. Мінус єдиний соціальний внесок та податки, чистими близько дев'яносто п'ять тисяч на рік. Здається, що робота компенсує втрачені доплати. Але от якщо він звільниться, отримає проіндексовану пенсію вісім тисяч триста п'ятдесят два плюс вікову доплату триста, це вісім тисяч шістсот п'ятдесят два гривні на місяць без роботи. За рік сто три тисячі вісімсот двадцять чотири гривні. Різниця з зарплатою – всього чотири тисячі гривень на рік. Тобто фактично Василь працює за чотири тисячі гривень додаткових на рік, але втрачає здоров'я, час, нерви. І реальні приклади з життя. Галина, сімдесят чотири роки, працювала прибиральницею на півставки. Зарплата п'ять тисяч п'ятсот гривень, пенсія шість тисяч двісті гривень, втрачала вікову доплату чотириста п'ятдесят шість гривень на місяць. Плюс не отримала індексацію дев'ятсот гривень, порахувала, звільнилась. Зараз отримує пенсію сім тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень без роботи. Економія нервів, здоров'я. Петро, шістдесят дев'ять років, працює інженером. Зарплата вісімнадцять тисяч гривень, пенсія дев'ять тисяч п'ятсот гривень, втрачає індексацію одна тисяча п'ятсот гривень, але заробляє достатньо. Вирішив працювати до сімдесяти років, а потім звільнитись і отримати всі доплати. Людмила, вісімдесят два роки, працювала консультантом. Зарплата сім тисяч гривень, пенсія вісім тисяч двісті гривень, втрачала доплату одна тисяча тридцять вісім гривня за вік вісімдесят. Плюс індексацію одна тисяча триста гривень, разом дві тисячі триста тридцять вісім гривня на місяць втрат. Звільнилась. Зараз отримує пенсію одинадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень більше, ніж отримувала з зарплатою. Підсумую. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року працюючі пенсіонери втрачають автоматичну індексацію у березні, це один нуль нуль нуль, один п'ятсот гривня на місяць, вікові доплати сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, це триста, один нуль тридцять вісім гривня на місяць, затримку перерахунку на двох роки. Загальні втрати можуть становити від п'ятнадцяти тисяч до шістдесяти тисяч гривень за кілька років. Що робити? Порахуйте свою ситуацію конкретно. Порівняйте зарплату з втраченими доплатами. Якщо втрати більші, звільняйтесь. Якщо зарплата компенсує, продовжуйте, але знайте про втрати. Перевірте статус У П Ф У. Пишіть у коментарях вашу ситуацію, допоможу порадою. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост батькам, друзям, нехай всі працюючі пенсіонери знають про ці зміни. Дякую, що дивилися. Рахуйте свої гроші. Приймайте правильні рішення. Успіхів! До зустрічі!